Земельні питання і надалі залишаються найбільш актуальними в Коломиї. Сперечаються за межі сусіди. Для вирішення цих проблем навіть створена комісія. Якщо їй не вдасться помирити людей, то справа вже за судовими інстанціями. Про землю, її інвентаризацію та нове у законодавстві нам розповів заступник Коломийського міського голови Тарас Яворський.
До міської ради за консультаціями приходять люди, які не знають, як оформити декларацію на здачу об'єкта в експлуатацію. Також чимало є звернень щодо незаконного встановлення гаражів, розповів Тарас Яворський.
Ми стараємося разом з земельною інспекцією все ж таки в місті навести порядок трохи, і тому люди мають розуміти, що встановлювати незаконно самим не можна. Тому що земельна інспекція складає протоколи, після того протокол попадає до прокуратури, і прокуратура подає до суду. Суд приймає рішення про знесення такого гаража, встановленого незаконно. Тому люди мають розуміти, що краще такі речі не робити, тому що вони все рівно приходять до того, що в дальнішому ці гаражі приходиться зносити.
До слова, нещодавно прийнятий закон про регулювання містобудівної документації. Згідно із документом, люди мають можливість здавати в експлуатацію будинки, побудовані до дві тисячі дев'ятого року без проектно-кошторисної документації, зазначив Тарас Яворський. Також наразі триває інвентаризація коломийських земель.
В місті Коломиї проведено вже майже всю проведену інвентаризацію всієї центральної частини міста. Дуже багато є накладок, дуже багато таких питань, де знову ж таки земельні ділянки в натурі і те, що на папері, не співпадає. Тому е, дуже такої кропітливої роботи є для підрядників, які проводять ці роботи фірми, але в будь-якому випадку це якраз буде наслідком того, що ми зможемо привести в відповідність е, земельні ділянки, межі земельних ділянок в натурі до е, паперового носію чи електронного носію. Е, Хотілося б, звичайно, щоб завершити інвентаризацію до нового року, але е, коштів закладено на цей рік тільки двісті тридцять тисяч, вони вже майже всі освоєні. Десь, я думаю, що хотілося б протягом ще п'яти-шести місяців, я думаю, нам потрібно для того, щоб завершити повністю інвентаризацію. Ну і, звичайно, закласти на наступний рік ще кошти. Тобто десь планували би, що ми березень, квітень місяць мали би закінчити інвентаризацію землі в місті Коломиї.
Після завершення інвентаризації земель влада матиме усю інформацію про вільні ділянки. І тоді люди, які стоять в черзі, матимуть можливість отримати їх під житлове будівництво.